Студія novasichTV знаходиться в Ташані, древнє село Ташань, Переяслав-Хмельницький район, на вході в Ташанський парк. Дуже цікаве місце. Лісництво, Студениківське лісництво. От, парк державного значення, маловідомий широкій громадськості. Заснований в 1775 році. Тут було чимало князівських і графських родин. І ми зараз тут знаходимося з Валентином Івановичем Соколовським, президента компанії «Зовнішекспобізнес», відомим громадським діячем і, до речі, кандидатом в депутати в Київську обласну раду по виборчому округу номер 34, це Переяславський район. Але зараз ми говоримо не про це, а спробуємо згадати про реальні конкретні справи Валентина Івановича. І взагалі, Валентин Іванович, якщо можна, будь ласка, розкажіть трошки про себе.
34-й округ – це якраз моя земля, станція Переяславська, де я родився, Переяславщина. Переяславщина, ну, знайомо ж, тут відбувалося з'єднання України з Росією, Богдан Хмельницький. Друге діло, яке це місто Переяслав? Не дуже велике, не дуже розвинуте і так далі. Але якщо говорити про те, а як я розумію і що я роблю, то я скажу, коли розпався Радянський Союз, то перше було, як зробити те, що було краще в економіці. Все ж розпало, всі зв'язки і так далі. Тому була думка, я якраз учився в академії трьохрічній при Кабміні, написав роботу, як створити таку фірму, яка б через виставки, конференції допомогла в любій галузі здобути контакти, технології і так далі. Що я зробив? Фірмі сьогодні вже 20 років, може, перша фірма в Україні. Її проекти, якщо так говорити, медична тема. Ну, тема медична чому? Тому що у нас мало що було, особливо на початку 90-х років. Створюється виставка. Ця виставка відіграла велику роль. От тут от недалеко Циблі, села, міста і так далі. Ці всі медики побачили те, що є в світі. Вони поспілкувалися з тими людьми, хто займається справою, почули, які проблеми. І почалося і створення спільних підприємств і так далі, конференції. Той же саме зв'язок. У мене тут батько, мати жили і так далі. Не можна було визвати ні лікаря, нікого, немає телефону і так далі. Появляється виставка в 92-му році «Інформатика зв'язок», яка багато чого сприяла цій галузі, коли ще було Міністерство транспорту. Ці пріоритетні теми, вони і стали, так сказати, доказом того, якщо хотіть, якщо робить без подвиги, а спокійно, то багато чого можна зробити.
Але я кажу, сьогодні 20 років. От ми приїхали сюди в цей парк, який знав, може, знало пів Європи. Це було як друге місце, як Сорочинська ярмарка, так їхали в Ташань ті люди, які вирощували, ну, аграрна країна, вирощували, продавали, обмінювались. А що сьогодні тут можна побачити? Нічого. Один хрест стоїть. Всі і лавочки, немає тих будинків, тих князівських і так далі, і так далі. А перейди ти недалеко, Польща, Румунія, Болгарія, значить, і так далі. Там люди по-другому відносяться. Люди – це держава. Треба скрізь, щоб була державна політика. Село, ну яке ж це село? Коли тут було багато буряків, соняшників і так далі, що сьогодні є? Хтось купив землі. Ну купив, так вирощуй тут же, щоб воно було більше збору, чим воно було колись. Але ж нічого немає, бур'яни. Тому думаєш, а школи? 1500 людей живе, а школи немає. Люди 50% їздять то в Київ, то в другі міста, в Дарницю, то в Яготин, учиться в школі. Як же ми думаємо зберегти село? Ну були колгоспи, погано, а сьогодні що? Нічого немає. Треба відновити або зробити те, що треба. Ніяких фермерів тут немає. Ви дивіться, які будинки культури, так називаються, клуби, які остановки, які магазини. Це все занепаддя. 20 років доведено до ручки. Я не кажу, ця, друга, третя влада, але на 90-й рік було набагато краще, ніж сьогодні. Я не ратую за те, що було. Треба, щоб було краще. Але треба сьогодні багато чого зробити, як людям бути більш ініціативним, так і тим, хто себе називає депутатами, працює в адміністрації президента, в його структурах, в виконавчій владі. Треба більш серйозно відповідати за ті питання, за які ти взявся. А не можеш, не берись.
Скажіть,
Стидно, що ми сьогодні на 20 років знаходимося на першому місці по всім дуже непорядним ділам, і СПІД і так далі, і на 200-му місці по економіці, по культурі, по всім гуманітарним і так далі. Ну як же може Україна, яка в центрі в Європі, такого бути не може. Я, звісно, оптиміст. Знаю, що це ненадовго, що це зміниться, але треба, щоб люди трошки по-другому, як кажуть, схаменіться люди, візьміться за голову. Якщо вибирати, так вибирайте. Що ця людина зробила? Якщо вона зробила щось конкретне, то хай про це знають. Якщо не зробила, нема чого її вибирати. Молодий, якщо він в школі виграє олімпіади, нормально себе веде, з товаришами, в спорті і так далі, вибирайте молодих. Інтеграція молодих і інтеграція з людьми, які мають досвід і другі жизненні речі, то оце б симбіоз міг би щось зробити. Я надію, що Звичайно, що буде в нашій країні краще. Мені просто стидно, як спортсмену, мастеру спорту і так далі. Я дивлюся, як живуть ті люди там за кордоном, в стравах сен, як живемо ми. Мені дуже, дуже тяжко. Матері, батька вже немає. Вони, як кажуть, ну вони були людьми такими, які навчили мене. Якщо ти можеш, сину, допоможи. Якщо ти можеш, зроби. Я робив свою справу. Я виставочну взявся в 90-му році, мої виставки кращі в світі. Мене вибрали членом Союзу виставок світу. За інформатику і так далі. Я член-кореспондент Академії по інформатизації при ООН. Це не купляється, за гроші не і так можна казати там ще свої там досягнення.
І заслужений економіст.
Заслужений економіст України. Багато людей, які повиставляють оце все як основу. Але що ти зробив? Я вірю, що є багато людей, які роблять і зроблять ще. Але як ми живемо, оце якраз кінцевий результат. Тому сьогодні вибори в місцеві ради, да багато чого залежить навіть від голови сільської ради. Якщо голова тільки зайде кудись в район і оставить документи і більш нічого не зробить, то це дуже, я б сказав би, мало. Двері треба відкривати. Ну вони ж не всі знають, їх треба вчити. Де ті семінари? Ну вибрали його. Ну дайте йому 2-3 місяці підготовки, щоб він знав, до кого як робити. До кого, як, з яким питанням звертатись. Ну і відповідальність. У неї немає відповідальності, як кажуть, від села до нашої України. Ні одні суди, ніяка Верховна Рада нічого не створила, не зробила так, щоб з людини можна було спитати. Взявся, не зробив. Якщо багато натворив, то треба йому грати і там його місце. А якщо ні, треба про нього розказати. Але про тих, що щось робить, ми дуже мало що бачимо. У тих, кого піаряться, у тих, кого є гроші. А гроші ж не у всіх. Ну, 10% живе нормально, там все в них є. Але ж 80% людей, да от ми подивилися, майже за 50 гривень довольно кудись їхати на роботу, щось робити і так далі, щоб заробити і принести в цю сім'ю ці гроші.
Ну, Валентин Іванович, з нами був кандидат в депутати Київської обласної ради Валентин Іванович Соколовський, Переяслав-Хмельницький район.
Все буде добре, я вірю в це.
Нині ми знаходимося в Ташанському парку, село Ташань. Ну, мабуть, відвідуйте красиві місця України, відвідуйте і Ташань, поруч Добронічівка, Добронічівська стоянка, поруч Переяслав з його прикрасами, 27 музеїв. Приїжджайте на Переяславщину і, зрозуміло, приходьте на вибори. З вами була студія Музею України ТВ, Ташань.